І всім хайтон, з вами я Лайтон, і ми сьогодні записуємо п'ятий сезон MineFriends. Як ви бачите, ми сьогодні добудемо незеритову броню і багато інших справ. Тому не будемо чекати, а будемо починати.
Зайшовши на сервер, я помітив, що мені наставили, ви бачите, чого по всьому будинку. І мені щось здається, що деякі реси в мене покрали. І тут показує Спікс, що мод додав Морік на сервер. Класний мод, не поспориш. Подобував трохи дерева коло мого дому. І перевірив, чи так теж працює, якщо поставиш своє. І з рудами казали, що ще працює. На жаль, з каменем це не працює. Зараз я на 71-й висоті і я почав викопувати пляж. Так, я захотів зробити пляж вже на 70-й висоті. Викопую слой за слоєм. Опана. І треба ще буде поїхати за деякими речима. Я поїхав в глиб океану за піском, який мені потрібно буде, очевидно, для пляжу. Бо інакше з яких мені ресурсів робити підлогу для пляжу. Не землі. По дорозі на мене нападали всякі втопленики. Ну і я добував, врешті-решт, пісок. Я добув близько 7 стаків піску і пішов далі розкопувати пляж. По дорозі, ну, якщо мені попадалися руди, то я їх, звісно, що викопував. Поставив скрині, щоб покласти ресурси і вони не пропадали. І пішов на спавни до Моріка. Він казав, що починає робити якийсь клуб. Ну, коротше, клуб, да. Він мене зустрів і провів до того місця, де він почав робити клуб. Але по дорозі ще показав будинки, які вони набудували. Ось цей клуб. Я забрався сюди конем. Кінь валявся посеред спавну. Ну, він хотів втопитися, але я його спас, коротше. То кінь Спікса. Далі я крутився на даху, поки Морік будував. Ну і все, він, можна рахувати, добудував майже все. Головну частину клубу, коротше, він добудував. Я вам об'їхав, як ви бачите, і показав, як все виглядає. Він почав оббудовувати всередині. Добудувавши всередині, він завів нас з Спіксом, коли він вже прийшов до будинку, і дав нам грошей. Умовних грошей. І ми пішли в клуб. Ну, тут були всякі танці, віддільна кімната. Далі, думаю, вам краще не показувати. Вертаючись додому, ріпнувся кінь від взриву.
кріпера, і я знайшов собі по дорозі ще одного коня, і він так само помер. Ми дійшли з Піксом наполовину на конях, наполовину пішки. По дорозі до мого дому поспали, і він почав мені допомагати викопувати пляж. І тут я знайшов скарб. Викопавши все, що треба, я почав нарешті вже не копати, не руйнувати, а будувати. Порівняв трохи, щоб виглядало краще, і почав трохи робити не те, що треба, але коло того, коротше. І тепер піском все заставляти. Новенька скриня для речей. Я назвав свого коня конякою і поперся до Моріка на спаун. По дорозі ще прокладав дорогу, як тут дивно не звучало. Морік сказав, що трохи покращив клуб. А до Моріка я прийшов, звісно, що не просто так, а я прийшов, бо він збудував фармилку опиту. Ось так вона виглядає. Ура! Тепер я перся назад. Головне не померти ще. Позабираючи книжки з полиць, я почав їх зачарювати. Ну що ж мені там рівні пропадати. У мене взагалом вийшло стільки книжок. Добудував я, значить, пляжові, як сказати, ну ви поняли, і прикрасив стінку, щоб виглядало все не як бомжа. В майбутньому там буде стояти багато чого. І зайшовши одного дня, тут відкопалася могила. Далі я будував огорожу. Так, я почав будувати першу будівлю на моєму пляжові, вартість 35 рівнів, щоб поремонтувати. І получився в мене такий пісочний замок міні з трьома поверхами. Далі я почав розмножувати червоних овець. Чому саме червоних? Щоб зробити ось такі лежаки. Ну, вони будуть не такі, будуть краще, але поки що так. Зробив трохи їжі, а саме золотої моркви. Пішов покопатися в аду, знайти незериту. І вийшло в мене 4 ламки. Далі я трохи додав зачарів. Тепер в мене така класна кірка на ефективність 5. І ми копалися трохи з піксом алмазами. Я маю по алмазах хотів сказати. І мене вбив Морік, бо ми докопались до нього. Ну, коротше.
Далі повернув нам реси всі, мені реси, бо тільки мене вбив. Ось такі реси у нас на двох получилися разом зі Спіксом. Назад могила Іфрітика закопалась. Так, трохи я будував колони, бо сказав Морік, що бомжово. Мені Спікс дав 12, більше навіть стаків піску. Хоч просив я його штук 3 стаки. Їхали до Моріка на спаун далі. І знайшли рожеву овечку, повертаючись назад.
Далі я привіз її додому.
Ми пофармилися трошки двоє на фармилці моїй мобів. І я трохи пішов в шахту. Далі ми почали таскати жителів, ну, бо в нас їх було від слова зовсім нічого. Врешті-решт, з великими складностями я довіз його в свою коморку. Тепер ти станеш бібліотекарем і будеш пахати на мене. О, так. Затаскав другого жителя через те, що Спікс не міг справитися сам. Так, тепер треба буде їх порозмножувати. Тобі 15 моркви, тобі 15 моркви. Давайте. Але вони щось не хотіли. І ми парилися над тим довговато. Я порівняв ще чуток території, дороблюючи діло з колонами. Так, міняв товар в жителів, поки не стане нормально. І ми нарешті поняли, як нам розмножувати їх. Виявляється, треба поставити ще одне ліжко для дитини. Того я не знав за всі мої 8 років грання в Майнкрафт. Зробили ось таку трошки штуку для малих рабів. Ой. Почав робити ферму тотемів. Спойлер, вона у нас не запрацює. Але все ж робив. Тут ми зрозуміли, що ми жителя забули затаскати. І його вбив зомбі. Да. Я трошки впав в яму, яку сам вирив для тої фармилки. Угу. Спікс дав зілля з дурного знамення, чи як це зараз кажеться. І рейд у нас не починався. Але тут в один момент він почався і почався не так, як нам треба. Далі я мінявся, купив в Спікса шаблон, розмножив його. До мене прийшов Муркет Діма, продав мені ремонт. Дякую, Дімон. Далі я прийшов до Моріка і купив в нього знову рівня. Так, зачарюємо кірку на ремонт. Ого, як дорого. Треба буде нову кірку зробити, і я прийшов і тут Спікс ось що наробив. Класно, файно. Шкода, але мені треба було зробити нову кірку. Трошки поремонтуємо нашої броні, поки в нас не зачарена починка.
І зробимо незеритову кірку. Так, штани незеритові. А чекай. Нагрудник. Шолом. Чоботи. Тепер я full незеритчик і кірку. Штабелями. Ого! Як то класно виглядає. Стоп. Раб, ти не будеш працювати. Я його не вбивав. Пішов на фармилку монстрів. Пофармив трохи. Поремонтував кайло. І поторгувався з жителем. В іншого жителя купив дві книжки на незламність 2 і зробив свою кірку на незламність 3, з'єднавши книжки. Почав домагатися в жителя правильної книжки. Не вийшло, я забив і почав обустроювати їм хату. Спікс прийшов, приніс мені дерева. Кайфово, я наробив палок для торгування з тим самим жителем. О, трошки подобували незериту. Ай, мене трохи накрила лава. Моя перша нормальна ферма, ферма тростини. Ура! Можна мене привітати. Я почав робити ферму вовни. Положив ножниці в кожен розподілювач, запустив вагонетку. Почав брати з собою овець. Одна померла, одна в лодку сіла. Купив в Діми ще 4 ремонти. Тепер треба на ремонт зачарувати все, що треба. І поремонтувати все ж на фармилці. Спікс половину сету зробив незеритового і пішов. А я подобував вулики, бо вони висіли в небі. Копаючись в шахті, знайшов аметистову жеоду. Знов прийшов Муркет, і я з ним обмінявся на 52 пороху і деякі алмази трошки, а він мені ремонтик на майбутнє. Ліжок багато ми з Спіксом добули і пішли в ад знову по незеритові уламки. Ой, вибравшись десь аж на спавні в порталі, я побачив, як класно зробив Морік спаун за той час, поки ми були в аду. І ось така в мене броня поки що. Не вся з ремонтом, але трошки є. Я взяв весь кварц, який я в себе знайшов в будинку, та переробив його всі блоки. Побудував каркас будинку для весілля і трошки доробив. Прокрасив будинок, щоб не виглядав однотонно. Далі мене покликав Морік на базу Хасада, бо Хасад мені заповів деякі речі. Він заповіт складав, бо його викидали з серверу. Ріп в коментарях.
Далі я сторгувався з Дімою знов на починки. І кого тут такий будинок? А, то спаун. Ще й мостик зробили. Класно Морік робить. Зламалась наковальня. Зате лопату на ремонт зачарував. Мені Спікс подарив тотем безсмертя. Я йому добре подякував. Далі він мені кинув всі можливі квітки, які в нього є, для того, щоб прикрасити ще той будинок. Ось так він тепер виглядає. Дуже красиво. В ньому буде проходити моє і Спікса весілля. Далі я зробив бесідку, піднавіс, щось таке, і перекрасив трохи, перефарбував трохи овець. Ось такий піднавіс у мене получився для посиділок. І прийшов Морік похвалитися, що він добув. Маленький презент він нам дав зі Спіксом у виді нічного бачення в супчику. Далі я зробив на пляжі парасольку і місце для пікніка невеликого. Прикрасив трошки його більше і переробив. І зробив собі меч, сокиру і лопату незеритовими. Багато шерсті в мене накапало, і Морік показав, які в нього елітри є і що він їх добув. Далі ми трошки зі Спіксом знову пробралися до Моріка. Тихенько пробирались, він нас багато разів палив, але ми не відступали. Потрохи-потрохи пробирались, і врешті-решт я зробив ось таку фігню в домі Муркета. Що треба, ну, то все мод. Жалію, що його додали. Так, і мене запряг Морік, щоб я йому зробив ферму вовни. Тут починається весілля, в якому мене з Спіксом повінчали. Це все не по-справжньому, як ви розумієте. Далі прийшла черга для подарунків. Нам подарили 5 золотих блоків. Це, якщо я не помиляюся, від Муркета, так, від Муркета. Захист 4 від Моріка і від Ішака, як його там називають, шаблон око. І сімейні труби, які я підготував. Ми розібрали зі Спіксом, в мене вийшла сімейна труба номер 2. Далі ми пішли поїсти, їли торти, які підготував містер Морік. Отакий стіл зробив, імпровізований стіл Спікс, і я зачарував весь сет незеритовий свій на ремонт. Трохи почав його ремонтувати, і всі інструменти. Купив Моріка трохи рівнів і перемонтував все.
Що ж, на цьому наше відео підходить до кінця. І всім дякую за перегляд, всім удачі, всім хорошого дня, до нового відео. Дивіться інші серії. І що ж, всім пока!